Так, ну що, я біля трачка вже. Хочу вам сказати, що це, отак як люди паркуються, це не самий розумний спосіб паркування. В принципі, я нікому не рекомендую так паркуватися. Так, ну що, я вже в своїй однокімнатній квартирі. Зараз я вам покажу, що я купив, і розкажу, скільки воно коштувало. Так, прическу зробимо. Цей. Ну, в принципі, я такого нічого супер не купляв. Зараз я в двох кліках. Так, я придбав хліб з італіянським прапором. Ну, будемо рахувати, що оригінал. Що він у нас італіянський, з Італії привезений. <laughs> І, ну, і сардіну от в банках. І зараз скажу ціну яка. Сардіна та нормальна, такі хороші великі куски. Так, сардіна долар 75, а це хліб 3,25. Ну, самі рахуйте, дорого чи ні. Так, час від часу я ходжу.